Привіт! Рада вітати тебе знову, бо вітаю тебе вперше на моєму каналі. В цьому відео на тебе чекає повільна, приємна практика йоги, де ми попіклуємося про наш дім, тобто про наше тіло, і зробимо все, щоб відчувати себе в ньому комфортно, затишно і безпечно. Якщо тобі подобається займатися із музикою, то в описі під цим відео я додала посилання на плейліст Spotify, який я створила спеціально для цієї практики. Ця практика підходить для початківців, тому якщо ти новачок у йозі, сміливо підключайся до цього заняття. А ми починаємо. Ми почнемо в позиції дитини, баласана, розстав коліна широко, великі пальці стоп з'єднай з собою, витягни руки вперед і чоло опусти на килимок. Якщо тобі незручно в такому положенні, то можна ще зігнути руки в ліктях і відкласти чоло на долоні. Дай собі тут хвилинку, щоб повністю прибути на килимок. Залишити всі справи, думки, аналіз того, що було чи буде десь поза килимком. І дозволь собі бути присутньою, присутнім тут і зараз протягом цього заняття. Давай зробимо тут три глибокі вдихи і видихи через ніс. І відпусти контроль над диханням, нехай воно тече в натуральному ритмі. А ти тільки поспостерігай, як виглядає цей натуральний ритм. Чи твій вдих так само довгий, як видих? Чи вони різні? Чи робиш ти таку маленьку паузу між вдихом і видихом? Чи ні? Які частини тіла рухаються разом з тим, як ти робиш вдих і видих?
І зараз зроби наповнюючий вдих до грудної клітки, аж до самого серця. Видих через уста. І поступово підведи погляд на долоні. Витягнися тут вперед, може такий мікрорух пальцями вперед, щоб почути, як видовжується наша спина. Зроби вдих. Видих, долоні перемісти вліво і опусти чоло вниз. Розтягуємо правий бік тіла. З наступним вдихом знову погляд на долоні, переводимо їх на центр килимка і з видихом перекладаємо вправо і похиляємо голову вниз. З наступним видихом знову підводимо погляд, витягуємося вперед, ще раз тягнемося, тягнемося, тягнемося. І з наступним вдихом ми будемо таким хвильовим рухом переходити вперед до позиції кобри. Для цього підборіддя направляємо в сторону грудної клітини, починаємо підніматися, як така хвилька, з круглою спиною до позиції столу, така на четвереньках, і опускаємо стегна, живіт вниз, згинаємо руки в ліктях, лікті направляємо назад, дивимося перед собою, плечі відводимо від вух. Зроби тут три наповнюючі глибокі вдихи, видихи. І тепер так само, як хвиля, повертаємося до позиції баласани. Відштовхуємося від рук, протягуємо підборіддя до грудей, через круглу спину повертаємося до сидіння сідницями на п'ятах, руки вперед. Давай зробимо так ще два рази, вже трішки швидше. Вдих, як хвилька. Лягаємо на килимок, згинаємо руки в ліктях. Видих. Повертаємося до баласани. І ще один раз вдих, хвильовий рух вперед. І видих. З наступним вдихом перейди до позиції столу, можна також через хвильку. І звідси давай зробимо кішку і корову. На вдих. Прогнися в спині, подивися догори. На видих. Відштовхнися від долоні, округлюємося підборіддя до грудної клітки. Вдих. Корова.
Видих. Кішка. Нехай твоє дихання створює форму тіла. Спочатку робимо вдих, за ним слідує прогин. Видих. Повітря нас ніби відштовхує від підлоги. Ми округлюємося ще кілька разів в ритмі з своїм диханням. І поступово затримай цей рух. Зараз пальці стоп відкладаємо на килимок, піднімаємо коліна і переходимо звідси до високої планки. На один вдих і видих, згинаємо ноги в колінах, відштовхуємося від долонь. Переходимо до позиції собаки мордою вниз із зігнутими колінами. Тут можна зігнути навіть ще міцніше, ще більше коліна, щоб направити живіт в сторону стегон. Ми ніби хочемо доторкнутися животом до стегон. Відштовхнися від рук, пальці приклеєні до килимка. Пусти голову, нехай шия буде продовженням спини. Почуй, як витягується спина, яка вона довга. І звідси можеш на зміну почати вирівнювати ліву, праву ногу. Розходи цю позицію. Одна нога рівна, друга зігнута. І на зміну. І затримайся в позиції собаки мордою вниз. Можна залишити коліна зігнуті, п'яти не обов'язково мають бути знизу. Головне – відштовхуватися від рук і тримати рівну спину. Стопи розставлені на ширину таза. Давай зробимо тут ще три вдихи і видихи. На вдих зроби стопами крок до центру килимка і підійди долонями до стоп. Ми зустрічаємося по центру килимка, в такому півсклоні можна зігнути ноги в колінах. Подивися перед собою на вдих, вирівняй спину. На видих, опустися до півсклону. І ми знову зробимо хвильовий рух від півсклону до склону. Вдих, кругла спина, вирівнюємо ноги, входимо до півсклону, можливо, долоні на ноги. Видих, м'які коліна, опускаємося вниз. Вдих, кругла спина, як до кішки, півсклін. Видих, такий делікатний прогин в спині, як до корови. І опадаємо в склін. Ще один раз, вдих. І видих. І давай затримаємося тут в склоні. Можна взятися за протилежні лікті. Пусти шию, пусти голову. Нехай вона вільно спадає, відпусти напругу з плечей. Можна тут похитатися, трішки попереносити тягар тіла з п'ят на пальці.
І затримайся без руху в цій позиції ще на три вдихи і видихи. З наступним вдихом відпусти лікті, якщо за них трималася, тримався, праву долоню лиш на килимку. Зігни праву ногу ще більше і ліву руку направ догори. Можливо, вирівняєш трішки більше ліву ногу. Якщо ми не можемо зробити цю позицію, можна підкласти щось собі під праву долоню, якусь велику книжку, йога-блок. Погляд за лівою долонею можна тут розкрутити зап'ястя, порухати пальцями на долоні. Зроби вдих. І видих, відклади ліву долоню на килимок, перейди знову до склону. І наступний вдих змінюємо сторону. Ліва долоня залишається на килимку, права догори, ліве коліно зігнуте, можливо, праву ногу вирівняєш. І так само додай тут рух до зап'ястя, до пальців. І затримайся. Вдих і видих, склін. І звідси з круглою спиною підводимося до позиції стояння тадасана, стоїмо на двох ногах, але зроби це поступово, знову як хвиля з тіла, як будеш вгорі, кілька разів плечі відводимо назад. І затримайся в цій позиції гори тадасана, відчуй, як міцно ти стоїш на килимку, відчуй, як стопи заземляють тебе вниз, тримають тебе в цьому положенні. Міцна, непохитна гора. Давай зробимо тут додатковий вдих і додатковий видих. Зараз я перевертаюся, щоб краще було бачити наступну позицію. Тягар тіла залишаємо на лівій стопі. Заземляємося, закорінюємося. Піднімаємо праву ногу, зігнуту в коліні. Притягни до себе праве коліно, розтягни тут стегно. Зроби вдих і видих. І залиш праву долоню на коліні, ліву можна відкласти на стегна і зроби кілька кругових рухів коліном, стегном і зміни напрямок. Якщо ти знайдеш один пункт десь перед собою, в який будеш дивитися, буде легше утримати рівновагу. Затримайся і відклади праву стопу до позиції дерева. Можна відкласти на ліве стегно, можна відкласти під коліном, можна навіть на щиколотку і пальцями правої стопи допомагати тримати баланс. Головне, не на коліно.
І в цій позиції руки можна витягнути вздовж тіла, можна зробити жест Анджалі мудра, намаскар, або витягнути руки догори. Пам'ятай про дрішті, це фокус, це один пункт, одна точка, в яку ми дивимося. Тримай рівновагу, дихай спокійно. Якщо випадеш з рівноваги, нічого страшного не відбувається. Ми тільки граємося, як діти, на килимку. Зроби тут ще вдих. Видих. Долоні опускаються до грудної клітки. І праву стопу ми тепер відкладаємо, праву кісточку на ліве стегно над коліном. І звідси присідаємо до позиції голуба стоячи. З видихом відстав праву стопу до лівої, коліна зігнуті, і руки направ догори. Позиція стільця уткатасана. Тут ми не хочемо прогинатися в спині, ми хочемо навпаки підтягнути в себе живіт, сховати куприк. Давай зробимо тут ще вдих. І видих. Вирівнюємо ноги в колінах і похиляємося до півсклону. І з наступним вдихом ростемо знову догори, витягуємося. Видих, руки вздовж тіла. І зробимо так само на другу сторону. Тягар тіла на праву стопу. Закорінюємося, піднімаємо ліву ногу в коліні, притягуємо до себе стегно. Знайди якусь одну точку, в яку будеш дивитися, погляд не гуляє, коли ми починаємо дивитися по сторонам, шукати дзеркало, перевіряти, як там наш одяг, вигляд, ми втрачаємо баланс. І звідси давай зробимо кругові рухи коліном. Права долоня може бути на стегні, ліва долоня на стегно, на коліно. І зміни напрямок цих кругових рухів. Поступово затримай рух і ліву стопу відклади до позиції дерева. Або стегно, або під коліно, або, можливо, щиколотка. Злови баланс, руки вздовж тіла, або в жест Анджалі мудра, або догори. Обери версію, яка працює для тебе сьогодні.
Утримай ще на один вдих. Я знову повертаюся для кращого кута. Видих. Долоні притягуємо до грудей. Ліва стопа, ліва кісточка на праве стегно. І згинаємо праву ногу в коліні, похиляємося до цієї конструкції з ніг, позиція голуба, стоячи. Ще вдих і видих. І вивільняємо нашу ліву ногу, відставляємо ліву стопу до правої, піднімаємо руки догори, знову позиція уткатасана. Зміцнюємо тіло, робимо вдих і видих. Вирівнюємо ноги, похиляємося до активного півсклону, витягуємо руки назад. Зроби тут ще один глибокий вдих. І видих. М'які коліна, входимо до склону, відкладаємо долоні на килимок, робимо два кроки назад до високої планки. Вдих. Видих. Коліна на килимок, згинаємо руки в ліктях. Аштанга намаскар, грудна клітина вниз. І наступний вдих. Стегна, живіт на килимок, позиція кобри. Ми вже робили це на початку. Зроби ще один вдих. І видих через зігнуті коліна. Перейди до позиції дитини, тільки такої більш активної. Долоні в нас на кінцівках пальців. Чоло опущене вниз, і ми витягуємося долонями вперед. Маємо відчувати розтяжку в наших пахвах. Тут можна подивитися під праву пахву, опустити ліве плече нижче, і подивитися під ліву, опустити праву нижче. Кілька разів такий рух. Затримай його, подивися на долоні і перейди долонями в сторону колін. Сідаємо на п'ята. Можна наблизити коліна одне до одного. І на вдих. Ростемо догори, стаємо на колінах, витягуємо руки догори. З видихом згинаємо їх в ліктях і лікті направляємо назад. Прогинаємося тут делікатно в спині. Відкриваємо наше серце до нового. Зроби тут наповнюючий вдих. І з видихом сядь на п'яти і обніми себе за плечі. Похили підборіддя в сторону грудей. І з наступним вдихом відпускаємо вже долоні на стегна, вирівнюємося. Давай додамо ще делікатний рух до нашої голови. Подивися зараз в ліву сторону.
І голова в центр, і дивимося вправо. І вдих, повертаємося до центру, заплющ очі і дай собі тут хвилиночку на те, щоб помітити, які відчуття в тілі зараз, які емоції. Спробуй це не оцінювати як щось добре або погане, просто спостерігай. І приймаючи все, що до тебе приходить, знайди простір у своєму серці на вдячність до себе сьогодні за цей час, проведений із користю і для тіла, і для душі. І поступово можеш розплющити очі. І я теж дуже дякую тобі, що ти долучилася, долучився до моєї практики. Ми навіть разом створили стільки енергії, що визвали сонце, його сьогодні не мало бути. Дякую тобі за твою енергію, за твою присутність. Будь ласка, якщо тобі сподобалося відео, не забувай поставити лайк. Напиши мені в коментарях, як тобі було сьогодні, як відчуття там в твоєму тілі, чи відчуваєш якусь різницю після практики. І також, якщо ти зі мною вперше, підписуйся, став обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. І до зустрічі на килимку. Намасте!